Китайці зовсім знахабніли, породивши робота на колесах. Епатажний HiPhi Z – моторошний доказ того, що китайці узурпують світ. Ну, принаймні, автопромом. Привіт, друзі! З вами Ncars, і сьогодні в нас на огляді електромобіль класа техно-люкс від компанії Human Horizons, а саме електричний седан HiPhi Z. Чотиримісний, повнопривідний з двома електромоторами на 672 кінські сили та батареєю на 120 кВт на годину. Вражає? В кінці ролика вас чекає ульотний тест-драйв, бо ми протестуємо на дорозі його унікальну функцію, яка змусить вас засумніватись в реальність того, що відбувається на екрані. Погнали! Електрокар вже в базі, оснащений адаптивними матричними фарами, які, як і в Mercedes класу люкс, можуть малювати навігаційні підказки прямо на дорожньому полотні. Загалом тут 12 ультразвукових датчиків по периметру, 13 камер, 5 міліметрових радарів і 1 лідар. Є відеореєстратор ззовні і всередині. І, звісно ж, автопілот третього рівня та автопаркування. Автомобіль має повний привід, оснащений пневматичною підвіскою з можливістю зміни кліренсу. По підвісці спереду незалежна на подвійних поперечних важілях, ззаду багатоважільна незалежна, регульована по висоті. Величезні колеса, вентильовані дискові гальма Brembo, а колісна база навіть більша, ніж у довгобазної Панамери – 350 мм проти 300 мм. Але це не завадило йому вирватись в топ за лосиним тестом. До речі, задні колеса здатні підрулювати на 12 градусів, що дуже зручно в міських умовах. До того ж, з такими та габаритами заряджається досить оперативненько. За 55 хвилин здати зарядити авто від 0 до 80%. На повільну зарядку піде трохи більше 12 годин. Роз'єми для зарядки розташовані ось тут, з пасажирської сторони ззаду. Запас ходу тут аж до 705 кілометрів, а це неймовірний показник для електромобіля. А якщо ви шукаєте більш бюджетний варіант авто із не менш гарним запасом ходу, рекомендуємо переглянути вам ось це відео про кросовери від 9 тисяч доларів, які також підійдуть вам для щоденних поїздок. На передньому бампері нашого HiPhi Z розташовані парктроники та камера переднього виду. На задньому бампері також є парктроники, камера заднього виду розташована ось тут над номерами, і також є ще одна камера на даху. Задні стекла з заводським тонуванням, а дзеркала, дивіться, не мають рамок. Електромобіль оснащений системою безключового доступу, а двері цього авто заслуговують окрему увагу. До речі, багажник на 316 літрів. А в кришку багажника, оснащену електроприводом, вбудовано ще висувний спойлер. У нас тут передбачена розетка на 12 вольт, кишені і освітлення. Не надто великий по місткості, але, наприклад, один чи два навіть чемодани сюди можна спокійно вмістити. Можна опустити ще сидіння, і тоді у вас ще буде простір для того, щоб вмістити ваші речі. Тут можна перевозити все, окрім пасажирів, ну, якщо вони самі не погодяться на це. Потрапити у салон авто можна за допомогою брелока, NFC або додатку у смартфоні. Двері не мають ручок. Все відкривається з кнопки.
По-друге, як у Rolls-Royce, взагалі немає рамок. Як і заднього скла, його теж немає. Його частково замінює подовжений дозаду панорамний дах. Передні двері оснащені електроприводом закривання та відкривання. Ви зрозуміли, так? Двері бачать, що поруч є перешкода. Задні двері, як я вже говорила, відкриваються, як у Rolls-Royce, проти ходу авто. Може бути не дуже зручно, але про смаки не сперечаються. Хоча дивіться, Ель, іди сюди, присядь, будь ласка, хочу дещо показати. Коли, наприклад, ви виходите з місця водія, а пасажир заднього ряду, може бути зіткнення. Для когось романтично, але точно не дуже зручно. А ще, якщо, наприклад, поруч стоїть авто, ну, ви розумієте, що може статися. Тут у нас подвійне скло, шкіра напа та алькантара, а також сенсорні кнопки. 23 динаміки Meridian встановлені по всьому салону, а цей бренд нам дуже відомий по Range Rover. Салон сіро-чорний, розрахований електромобіль на 4 місця. Всі сидіння оздоблені шкірою напа. В базовій комплектації 5 місць. Кермо багатофункціональне зі шкіряною оббивкою, має підігрів. За допомогою електроприладів можна регулювати висоту та кут нахилу. Ось ці кнопки зліва на кермі відповідають за керування круїз-контролем. Оббивка сидінь виконана з перфорованої шкіри. Сидіння водія має електричне регулювання. Можна легко посунути сидіння вперед або назад, опустити або підняти. Є масаж, вентиляція, підігрів передніх і задніх сидінь. По безпеці 6 подушок безпеки, система утримання в смузі, моніторинг втоми водія і активне гальмо. Уся стеля оздоблена алькантарою. Є два дзеркала, освітлення та внутрішня камера. Консоль продумана з увагою до деталей. Центральний підлокітник з боксом, тут два USB роз'єми та розетка на 12 вольт. Два підстаканники. В основі передньої панелі передбачена бездротова зарядка. Бардачка тут немає, але є ось така ніша під центральною консоллю. На передній панелі бачимо великий центральний дисплей. Його можна регулювати кнопками. На дисплей можна вивести індикацію системи моніторингу тиску в шинах, а головне – віртуальну проекцію автомобіля і простір навколо нього. Є голосовий помічник і англійська мова. Тобто взагалі можете нічого не натискати, і система сама закриє двері, знизить температуру в салоні чи увімкне музику. І ви тільки подивіться, які гарні сидіння. Тут передбачені два крісла, є невеликий бардачок, є доволі вмісткий бокс, два USB-виходи і висувні підстаканники. А ще класна штука, виробник подбав про сенсорний дисплей для управління мультимедійною системою та клімат-контролем для пасажирів позаду. Крісла другого ряду теж оснащені електроприводом, вентиляцією і мають три режими підігріву. А зараз до вашої уваги тест-драйв від нашого менеджера.
Шумка на 12 балів. Тихенько, пневмоподвеска, дверні карти товсті, матеріали такі, що ніде нічого не скрипить, вона дуже м'яка. От ми зараз проїхались по лежачому поліцейському, в принципі, навіть не відчули нічого. Посадка в даного авто дуже зручна, сидіння спортивні, бокові підтримки. Хоча вона і низька, але обзор дуже крутий. Гальмівна система на HiPhi Z стоїть від компанії Brembo. Автомобіль повнопривідний, за 3,8 до сотки, дуже потужний, тому його треба гарно виторможувати. Колеса трошки аж просвистують. Динаміка розгону просто космічна. От що на вигляд, що так, космічний апарат. Завдяки гальмам Brembo виторможування відбувається за лічені секунди. Ось динаміка розгону. Дивіться, що вона робить зі старту. Уже 100. За рахунок того, що на даху автомобіля є лідар, який повністю сканує дорожнє полотно та обстановку на дорозі, на трасі, бачимо, як будується проекція і картинка всього, що відбувається. Починаючи від дорожньої розмітки, автомобілі, люди. Дуже зручна функція для водія – дзеркало заднього виду. За рахунок камери позаду ми бачимо все, що відбувається ззаду нашого автомобіля в реальному часі. Тут біля 20 камер по колу. Коли здаємо назад, у нас вибудовується дуже крута проекція. Ми бачимо зліва, справа, спереду, ззаду все, що відбувається, хто під'їжджає. Дуже зручно для дівчат буде заїжджати на парковку, на паркомісце або в гараж. 100 було вже. Ще тут гарний радіус розвороту. Колеса гарно викручуються, можна сказати, що заднє колесо майже на місці. Давайте зараз ще перевіримо нашу пневму. Ось ми їдемо по плитах, навіть не відчувається. Вони постійно нерівні, постійно якісь стики. Але машина справляється на всі 100.
Якщо хочете, щоб на дорогах всі тицяли на вас пальцем, фотографувалися біля авто за гроші, звичайно, то цей електрокар точно для вас. Ціна від 74 тисяч доларів. Не дешево, звичайно, але ви отримаєте стиль, функціонал і статус у одному флаконі. А якщо хочете варіант за трохи меншою ціною, тоді замовляйте автопідбір від Ncars, і ми знайдемо та замовимо будь-який електромобіль з Китаю на будь-який бюджет і смак. Не забудьте поставити електролайк під відео. Па-па!